Доброго дня, мене звати Тетяна, хто мене не знає, м, е, ми займаємося працевлаштуванням людей за кордоном, також відкриваємо візу. А хто мене знає, доброго дня, привіт, привіт, привіт. Хочу з вами знову поділитися ще одною такою цікавою вакансією е, прибирання в готелі. Це є в Познані, виїзд двадцять четвертого нуль п'ятого та тридцять першого нуль п'ятого, можна і там шостого місяця, і сьомого місяця. Місто це є Амстердам. Що потрібно? Кіль-, що потрібно? Потрібно вісім людей. Які документи? Умова о праці. Зарплата тринадцять сорок два євро брутто. Це десь приблизно тисяча сімсот — дві тисячі євро нетто. Графік роботи п'ять днів на тиждень по сім-вісім годин в день. Житло сто сорок п'ять євро в тиждень. Офіційне працевлаштування, медичне страхування. Гроші виплачують, якщо ви не використали відпустку, вам гроші виплачують уже в кінці, якщо закінчиться контракт. Телефонуйте, пишіть, е, розкажу вам більш детально, як туди добратися. Тому з вами була Тетяна, телефони залишаю внизу, щоб ви могли зі мною зв'язатися. І якщо я не встигаю вам відписати вчасно, будь ласка, телефонуйте. Рада була з вами поспілкуватися.